Е, Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про проект Hyperbolic. Дуже класний, крутий проект, який має круті інвестиції, який має, е, на мою думку, круте майбутнє, тому що е, вони мають дуже хороший інвест, два раунди інвесту, досить таки великі два раунди інвесту, які мають майже двадцять мільйонів, там вісімнадцять чимось або дев'ятнадцять мільйонів сумарно два раунди інвеста. В кожному з них лідом є tier один фонд Polychain. Це говорить про багато, про те, що проект має дуже круту підтримку від фондів, і зараз проект розвивається. Відкрив свою рольову систему в Discord, тому слідкуємо за анонсами, слідкуємо за активностями, приймаємо участь. Я думаю, що цей проект ще буде на слуху і не один раз. Тому слідкуємо за анонсами, за новинами в проекті Hyperbolic. Я буду записувати нові відео, робити контент, відповідно приймати участь у всіх активностях в цьому проекту. Звичайно, D Y R. Всі робимо власний research, але я особисто роблю ставку на цей проект, тому що він мені подобається і я бачу в ньому перспективи. Тому всім па-па, до нових зустрічей.